Я ро- е, працювала в е, кафешці «Постель», там три директора. Е, Мені е, знайома порадила, ну, сказала моїй подрузі, що сто гривень в день, що їй потрібна помічниця. Вона пішла з, е, з, це от, з тої роботи, і я перейшла на її місце е, мити посуду білу. І сказали, що це от. Е, І я звільнилася сьогодні і сказала, що мені дали перше двісті гривнів, потім е, дали п'ятсот гривнів, а, моєму чол... а решту дали моєму чоловіку сто двадцять. Я підрахувала, що то так не має бути, а має бути е, тисяча сто. І за мене податки не оплачували, не оформили мене е, на роботу. Я пропрацювала десять днів, і то не виходить мінімальна зарплата.